І е, таким чином, з одного боку, він намагається передати в тому числі сигнали майбутньої адміністрації Трампа, що Росія, мовляв, не готова відмовлятися від своїх цілей С В О, так би мовити. А, а цілі С В О, які Путін спочатку озвучував, це не окупація України, то Патрушев зараз фактично сказав, що Україна припинить своє існування в дві тисячі двадцять п'ятому році. З його вуст це звучить так, що цілі С В О насправді, яку Росія завжди приховувала, це було знищення України. Про це говорили ми завжди в Україні. Росія цього не визнавала. От Росія нарешті це визнала. І таким чином це своєрідний сигнал для Заходу, що, мовляв, не думайте лякати, у Росії все серйозно. Воно звучить, звісно, дивно, оскільки насправді у Заходу інструментів розвалити Росію набагато більше. Не, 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 немає просто поки що остаточного рішення такого, на жаль. Воно швидше схиляється до зворотнього, до зміни режиму в Росії і намагання перетворити її на демократичну країну.